Друзі, всіх вітаю на каналчику. Другий день дуже швидкого турніру без червоних на п'ятірочках. Хм. Мене дуже тривожить оцей от персонаж. Вони тут всі тривожать. Так, давайте візьмемо газельку. Давайте візьмемо Людвіга. Хтось один із них, можливо, зарядить. Не од... Ну, тут, в принципі, три кандидата. Або заблокувати, або включити таунт, або газельку. Далі. Далі, що далі? Далі мож, можна ще цього взяти. Бити ж то чимось потрібно. Так, а кого ще можна взяти? Там просто Вівіка. І ми будемо його відображати. Якщо ми, звісно, газельку спочатку не включимо. Хотілося б ще щось взяти. Ось так, типу, джилахом пробивати. Е, ну і паразитів накидати. Чи ось так ось. Зеленими пробивати. Можливо, так. Тільки ми сюди поставимо цей загін, а той туди. І якось так. Ну, давайте спробуємо. Так. Три зелених знизу.
А як би ще десь три зелених намалювати? Чи зробити три жовтих, можливо, четвер... зелений доїде. А якщо так, можливо, синій доїде і фіолетовий, ні? Ні, фіолетовий не захотів. Давайте так ось зробимо. Оце добре, що я це побачив. Якщо зберемо п'ять фіолетових, залетять жовті. І в нас будуть зелені. Ладно, давайте так рисканем. Так, одна хілить, друга хілить. Е, включаю газельку. Він у нас монах. Але я хочу спробувати. Так, добре. Так, Людвіг нам поки що не потрібен. Давайте будемо зелені складати.
Хм. А то, звісно, жесть. Такого я не очікував. Ну, по-моєму, це залив. Так, що далі то робити? Що робити далі? Так, ну давайте так спробуємо. Да, блін, це зальот, короче. Цей фіолетовий то якась, якесь нещастя. Я взагалі граю проти нього перший раз. І я не думав, що він настільки, блін, противний. Ще й сопротивлення як безумію, блін. Короче, не дочитав.
Угу. Так, добре. Міняємо на свій стандарт. Але стоп, тут центр б'ющий. Та ну і що, коротше. Весь настрій мені споганили. Е, так, зелений, зелений, зелений. Не хочу я там збирати. Ось так. Синій. Так, можна синій так підтягти. Так, я знаю, що той в кутку боляче б'є. Угу. Було б непогано когось перезарядити. Але кого? Давайте газельку. Не встигнем, да? Але він нас не, не вб'є. Так, давайте цього. Чи цю. Як завжди, сопельки. Залишаються сопельки. Так, давайте далі. Ще потрібно буде про ту фі фі фіолетову фігню перечитати, передивитися. Та тут, в принципі, і міняти немає що. Давайте зелений поки що.
Так, нехай ультує. Збираємо зелені, жовті. Сині поки чекають. Так, добре. Пофіт нам нічого не зробить. Але ж там сині. Давайте перевімкнемося і ось так ось зробимо. Представляєте, газельку вбили. Але вона встала, і в нас мана залишилась, бля. То нам подарунок за перший бій. Так, тихо. Так, штукарь. Ну нічого. Поборемося ще. Вівіка. Вівіка. Вівіка і вся, вся братва. Погнали. Позиція в турнірі шоста. Так, Вівіка — це чудовий центр. Мені дуже подобається. Але мені б дуже хотілося зарядити спочатку зеленого. Так, є проблема з цим, да? Три хода. Але ми зараз трошечки це виправимо. Так, куди його краще? Давайте цього включимо. Так, откис. У мене откис, питання саме собою вирішилось, відпало. Угу.
Все, сині знайшли. Зараз будемо добивати. Так. Ядро не заряджене. Давайте від гріха подалі. Скралбіста вб'ємо і доб'ємо шимера. Я ж думаю, доб'ємо, не реснеться. Не реснувся. Так, далі. Фон Рондондон. Буде в мене фон Рондондон. Так, добре, давайте так. Не забуваємо, що він монах. Ай, блін. Замідло не подивився. Ну, хоч паразитів повісив. І то добре. Так, зберемо жовтеньких. Тут головне газель включити. То, що синій один на полі, то, звісно, весело. Добре, давайте так. Синього заберемо. І я надіюсь, що ми його вже доб'ємо. Це, в принципі, нормально. Скільки газель ще? Один хід. Один хід. Потрібно... Потрібно, хотів сказати, акуратно і не заряджати Старлас. <laughs> І зарядив Старлас. Ну, кинув в ту сторону.
Ну, ти чіткий пацан. Що тепер робити? Давайте. Нема, бляха, потрібного кольору. Щось я знов накрутив. Добре, скільки? Два хода ще. Це в мене всі здохнуть чи не всі? Понапридумували, блін, своїх персонажів. Ну от нахрена ти його заряджаєш? Ну цього вб'ємо. Ні, не вбили. М? Друга поразочка. А, все. О, і тут поразочка. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.